Більше восьми тисяч хвостиків, великих та малих, свійських та диких, домівка врятованих тварин від початку війни не відмовила у порятунку жодному живому створінню. Вони пережили обстріли, втратили своїх господарів та зовсім як люди отримали від ворога свої психологічні проблеми.
Достатньо нам грому, і він починає просто в вольєрі пробувати вибратися, пробував перескакувати вольєри, розгризати сітку.
Зелена мавпа Шура все життя був фотомоделлю для туристів. Під час вибухів він просто втік, аби сховатися від страшних звуків. Коли його привезли до Львова, примат добряче стресував та не підпускав до себе людей.
Спочатку він агресував, пробував кусати нас, сходив на людську кухню, подивився, може, вдруг хтось хтось печенько залишив, то він скоро це печенько хапав і, і вибігав.
Минув рік, поки у притулку змогли адаптувати тварин після жахів війни, але подолати усі наслідки просто неможливо. У Купера, скоріш за все, загинули господарі. Тож тепер бідолашний щогодини перевіряє, чи живі працівники домівки, які щоразу забирають його додому.
Він щогодини встає, бо я вже так засікала, дивилася по телефону, це проходить рівно година. Він підходить мене, якщо я до нього лежу спиною, тикає мене в спину носом, я обертаюся, кажу до нього: Купер, все добре, іди собі лягай спати. Він обертається і йде.
Шура подолав свій стрес завдяки коханню. Його нова подружка буквально і вдень, і вночі поруч із ним. Ба більше, не підпускає до свого партнера навіть прибиральниць.
Він показав, що він головний, тобто прижав, він просто взяв її, прижав лапами до землі, постояв. Вона закохалася? Напевно, бо тому що вона, вони постійно ввечері вони лягають двоє спати, дружно двоє сплять собі в обнімочку. Його подружка дуже ревнує насправді до нього, особливо, особливо жінок, які заходять у вольєр до них там прибирати, дати їсти, то можеш і горіхом в голову отримати, і, тобто, і укусити тебе можуть.
У домівці радіють кожній врятованій кудлатій долі. Але добра справа от-от може канути у лету, адже люди припинили брати тварин з притулку. А постійні спонсори вже виснажені і не можуть забезпечувати лікування та харчування хвостатих.
Менше донатять, менше приносять корму, не беруть зовсім тварин в домівки. Тобто у нас зараз там адопція просто на нулі. Ми не маємо де там з фронту взяти нових тварин через те, що у нас просто все забито. Ми про це думали. Це, напевно, завершиться закриттям проекту «Домівка врятованих тварин» як такого. Через те, що, ну, тобто, якщо не буде грошей, не буде за що годувати.
Зараз у домівці перебуває одразу дев'яносто котів, сто двадцять собак, а ще сила силенна копитних, яким терміново треба новий притулок. А ще зоозахисники мають такі борги, що суми буквально не вкладаються в голові. Лише в одній клініці назбиралося чеків на сто сорок тисяч гривень. Як вирішити такі проблеми, рятівники тварин просто не знають. Євгенія Полікарпова, Катерина Самофалова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.